І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене Тореадори з Васюківки. Ось. Автор Всеволод Нестайко. Ось. У мене є в Україні книга сторінкова, ось, але я читала в Словаччині тільки таку. Ось. У нас головні персонажі Ява та Павлуша. Але Ява – це насправді Іван, якого просто так звати. Ось. Тому так його і причепилось це ім'я Ява. Це про двох хлопчиків, які були дуже бешкетні, звичайні хлопчики, які просто бешкетувалися, та, та Павлуша писав про це в своїй книзі. Ось. Я тільки прочитала дві частини, ще є третя частина. Ось. Сьогодні я вам розкажу про першу, як вони були детективами. Ось. Але починається з того все, що вони почали копати, е, знаєте що, метро в селі. Тобто вони хотіли, щоб проїзд коштував дві-три копійки. Ось. А родич безплатно їздила. А от вчительки одній п'ять копійок. Ось. Це ще книга дуже давно писалася, тому тут копійки, а не гривні. Ось і такі малі суми. Та їх дід на цим спіймав. Ось та сказав, закопуйте, бо туди свиня впала. Ось. А тоді хотіли ще щось видумати. Та й бачили вони один раз фільм, де були тореадори. То захотіли стати тореадорами, тореадорами з Васюківки. Ось. Але був бик дуже сильний, тому вони забоялися з ним ось грати. Тому вирішили на корові. Ось. Але вона спочатку була дуже спокійна, але що трапилось далі, ви дізнаєтесь, якщо прочитати цю дуже чудесну книгу. А потім вони в колодязі почули гавкіт, дістали з туди песика, ось, та тепер він їх найкращий друг. Це якийсь був песик, приблудився з іншого села, чи десь де не знали цього песика. Тобто це був не з його кола, бо всіх песиків вони знали.
Ось. Та вони одного разу вигнали їх з класа за те, що вони, що цей песик, коли відповідав, Павлуша загавкав песик, тому їх вигнали. Ось і вони підслухали, що двоє мужиків, вони хочуть щось зробити. Двадцять желізних, багато платить. Вони тільки чули малі слова, ось, наприклад, отаке, як я тільки що сказала. І за це, що вони вкрали ще дзвінок, щоб у них не закінчувались уроки у дітей, які уч... навчаються. Ось, прив'язала його до песика, щоб було весело. Ось, але цей песик втік і дзвінчав, всі діти повибігалися, і їм заборонили поїхати в Київ. Але вони проворні, тому хотіли за тими мужиками подивитися, що вони там будуть купляти, що робити. Тому, поки вчителька не бачила, запригнула в машину. Так заховала, щоб ніхто не бачив, але діти були добрі, їх бачили, але не здали. Вони вже коли тридцять кілометрів від'їхали, себе здали, та що сталося далі, нікому не ясно. Бо ви ж не прочитали ту книгу, тому її треба читати. Ось, але ж так дісталися вони до Києва. Там було багато пригод. Вони загубилися, вони були і на Дніпрі, їх забрала і поліція. А що сталося далі? Дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу. На всім па-па-па-па!